Вітаємо! Сьогодні ми хочемо познайомити вас з нашими підлітковими ліжками, адже дітки зростають так швидко. Під час дорослішання дуже важливо забезпечити комфортні умови для відпочинку та сну дитини. Ліжко повинно бути комфортним, зручним і відповідати естетичному сприйняттю підлітка. Це важливий елемент дитячої, до вибору якого батьки мають відноситися з особливою увагою. Розмір спального місця може бути або 160 на 80, або 190 на 80 для діток від 2 до 2,5 років. Може бути або з шухлядою, або без. Захисні бортики роблять сон дитини безпечним. Підматрасник виготовлений з ортопедичних ламелей, котрі забезпечують гарну вентиляцію матрацу. Комплектується надійною німецькою фурнітурою. Вироби мають сертифікати європейських стандартів безпеки та якості. Гарантія на всі меблі Верес 18 місяців. Двоярусні ліжка стають справжнім порятунком, якщо кімната замала для двох. Головна їх перевага – це економія місця. Діти потребують вільного простору, котрий вони можуть використовувати і під час активних ігор. Ліжко Сіетл – це наша модель з можливістю встановлення місткої шухляди, котра може відкриватися в потрібну для вас сторону. Захисні бортики запобігають падінню малечі уві сні, і з часом їх можна зняти. Підліткове ліжко Ніцца – це стильне поєднання натурального шпону та плитних матеріалів. Захисні бортики не лише обережуть вашу дитину від падіння, а й можуть використовуватися як зручна підставка, наприклад, для книжки, телефону чи планшету. Компанія Верес пропонує різні комбінації кольорів та дизайнів меблів. За бажанням можна оформити всю кімнату в одному стилі. Для комфортного відпочинку, сну та виконання домашньої роботи можна підібрати ліжко, комод, шафу, письмовий стіл та пенал з однієї колекції. Наш великий вибір меблів допоможе облаштувати дитячу кімнату і зробити її найзатишнішим місцем. Верес – найкраще з дитинства.